Ви дивитесь новини міста Жовті Води. Великі розбірки в маленькій міськраді. На черговому засіданні сесії в середу, 25 січня, депутати ділили місця в депутатських комісіях. Найбільш популярною виявилась комісія житлово-комунального господарства. Через неї і виникли словесні баталії. Два депутата, Жанна Вовк-Черемуш та Наталя Сердюк, виявили бажання перейти до комісії ЖКХ. Але не тут то було.
Два депутата виявили бажання перейти з тих комісій постійних, де вони працювали, в іншу комісію, яку ми називаємо комісія ЖКХ. Є зауваження юридичного відділу щодо того, що у нас комісії постійні формуються, як в законі написано, на всю каденцію нашої роботи. В зв'язку з цим виникли суперечності з законом, чи взагалі можна таке робити. І крім того, там і було питання щодо пропорційності, тому що у відповідності до закону України про статус депутатів місцевих рад, депутатські фракції мають право на пропорційне представництво в постійних комісіях. От. Ну, це таке питання. Більше ніяких зауважень щодо люди виявили бажання прийняти участь в цій комісії. До речі, є два листа. Ну, вони тут просять в цих листах керівники комунальних підприємств «Жовтоводськ тепломережа» і КП «ВЖРЕО», виконуючі обов'язки, просять подякувати роботи комісії взагалі, комісії ЖКХ, всім, хто входив до цієї комісії.
Я, як депутат, на своєму виборчому окрузі, пропрацювавши рік депутатом, виконуючи роботу, зробила висновок, що основна маса проблем, які виникають на моєму окрузі, стосуються безпосередньо цієї комісії. Да, я можу бути присутня, але ж мій голос нічого не вирішує. І я вважаю, що пропрацювавши з самого початку, я не могла для себе визначити, в якій комісії я повинна перебувати. Пропрацювавши вже рік, я зробила висновок, що от ця комісія, скажімо так, Микола Миколайович, ви дуже особисто на це реагуєте проти моєї кандидатури.
Давайте прекратим это все. Стоп! Стоп! Человек высказал свое мнение, он туда хочет перейти. Да, у нее образование связано с педагогикой, с освітой. Она находилась в комиссии изначально, я считаю, правильно. Эта комиссия занималась освітой, детьми, да. Но она написала заявление, она выявила свое желание. Ну вот и убейте ее за это. Все!
Розумового розвитку буде достатньо для того, щоб зрозуміти, що відбувається на вашій комісії.
Просто сейчас, ну тут...
Я вирішила написати заяву на вашу комісію, на ЖКХовську. Да? Ну, ви знаєте всі відповіді на наші депутатські звернення, да? Ну, вони які в нас завжди йдуть нам відписки. Да? От я хочу попробувати себе іменно в цій комісії, понять, як рішаються іменно наші ці всі наші діла і як діляться гроші на наші округи.
Це право депутата. І ми не можемо поза його волі держати його в другій комісії. І це є порушенням буде закону про статус депутата місцевих рад. Хочу зауважити про комісію ЖКХ. От зараз у нас вся комісія ЖКХ тут возмущається. І така вона незадоволена, що заходять нові люди. Чому? У мене виникає також маса питань. Я член комісії ЖКХ. Коли я не присутствую на засіданні, у нас комісія ЖКХ за 30 хвилин приймає 38 питань. А зачасту нікому не цікаво, більшості депутатів, які присутні там в комісії, вони навіть поняття не мають про питання, яке ставиться на голосування. Тому ця комісія сама заангажована із наших комісій міської ради. Ці люди, які заходять туди, яких ви не хочете пустити, не мають ніяке відношення ні до бізнесу, ні до яких комунальних підприємств. Вони йдуть захищати своїх виборців. І міська рада не має права поза його волею їх не підтримати. Я читала дуже багато інформації. Вони будуть змушені звернутися до правоохоронних органів та суду за порушення їхніх прав депутата.
По-перше, шановна колега, там, ну, возмущаюсь я, там, но я не член комиссии ЖКХ.
Пожалуйста.
И вот я очень прошу, Владимир Алексеевич, со слов я напишу заявление, я тоже хочу быть членом комиссии ЖКХ тогда.
Пожалуйста.
Мы все идем в одну комиссию. Зачем нам остальные комиссии? Зачем работать, ну, в других комиссиях? Все идем в комиссию ЖКХ, и все будет хорошо.
Депутат має право виконувати свою діяльність. Я наскільки розумію, що згідно чинного регламенту в нас є обмеження 5 чоловік, мінімум в комісії, максимум це 1/3. Тобто тут я не вбачаю якогось порушення регламенту. Але що стосується даного голосування, то це питання є суто технічне. За нього і Олена Іванівна може підтвердити, як минулий склад був Жовтоводської міської ради. Всі депутати суто технічно підтримують це питання, тому що залишати депутата права на його роботу, яка гарантується законодавством, цього робити не можна. Тому депутат після того, як він вийшов з однієї постійної комісії, йому 100% гарантується його бажання перейти до іншої комісії, якщо це не суперечить регламенту. По кількісному складу в тих комісіях, наскільки я розумію, в комісії освітній та в комісії медицинській в нас залишається по 5 людей, і це не є порушенням.
Я визнаю право кожного депутата мігрувати з одної комісії до другої. Я депутат четвертого вже скликання. У прошлому скликанні я був членом комісії комунальної власності, тому теж вважаю, що я принесу пользу цій комісії і вважаю своє усне заяву там перейти в комісію ЖКХ.
Никогда раньше у нас не было как бы квотное партийное распределение комиссий. Были какие-то там определенные договоренности, все фракции, каждая фракция пыталась поставить своего представителя в комиссии, чтобы были в каждой комиссии, но никаких договоренностей нет. И, в принципе, нахождение в какой-то комиссии – это личное дело одного депутата. Лично я также был полтора созыва в бюджетной комиссии, потом понял, что мне это уже просто как бы все понятно и неинтересно, по своему заявлению перешел в комиссию по ЖКХ, где сейчас и работаю. Поэтому, в принципе, ну, каждый депутат, он избирался от своего округа, он отвечает перед своими избирателями, должен решать их вопросы. Если человек считает, что он больше пользы принесет своим избирателям в этой комиссии, никто не имеет права запретить этому человеку работать в этой комиссии.
Пусть Плис идет хоть в какую-либо комиссию, потому что толку от него все равно нету в нашей комиссии. Поэтому он хорошо уступит это дело, перейдет, а вместо его пусть зайдет активный вот депутат Вовк-Черемуш.
А ну вы туда вообще не ходите.
Она прекрасный, хороший депутат, энергичный там, и все.
Игорь Анатольевич, вы можете выйти из комиссии, вы туда вообще не ходите. Ну зачем?
Да. А Плис, ну, командовал теплосетью, вот точно так же в комиссии.
Ну, шановні жовтоводці, пойміть, будь ласка, що це за комісія? І кому зараз дуже невигодно, щоб туди не зайшли нові сили. Плис свої особисті питання там не вирішує, на відміну від інших. Дякую.
Ми всі з вами зайшли в міську раду на демократичних принципах. І зараз прозвучало про те, що депутати можуть в судовому порядку оспарювати свої права на свою депутатську діяльність. Це буде нонсенс, якщо наші окремі депутати будуть судитися з міською радою за свої права. Я вважаю і не вважаю, а це право кожного депутата обрати, де він буде працювати. Міська рада повинна затвердити. Для чого? Для того, щоб надати цьому депутату певні повноваження. Кожен із тут присутніх в залі може приймати рішення, яке він вважає за необхідне. Але є норми закону, і ми не повинні з вами їх порушувати. Це моє особисте питання. І ми не можемо нав'язувати будь-кому якусь волю.
Врешті-решт, рішення не було прийняте. Більшість депутатів не пустили своїх двох колег до комісії житлово-комунального господарства.
Я считаю вообще, на самом деле, в «Желтых водах» политики и политической составляющей в работе горсовета и городской власти вообще не должно быть. У нас не такой большой город, чтобы тут еще и политикой заниматься. Но мы должны заниматься тем, чтобы у нас хорошо работала сфера ЖКХ, чтобы люди были довольны и все остальное, освещение. Вот почему-то я вижу, что <coughs> городская власть в виде мэра и исполнительного комитета работает вроде бы и неплохо, а вот горсовет превращается в какое-то такое, ну, Политик реалити-шоу, которого в «Желтых водах» в принципе не должно быть.
Наш депутат Вовк-Черемуш покинула засідання в знак протесту порушення її прав. А фракція звертається до голови регламентної комісії терміново вирішити питання по порушенню прав нашого члена фракції Вовк-Черемуш і надати цьому юридичну оцінку. Дякую.
В Жовтих Водах затвердили генеральний план міста. Мета його створення – це розвиток міста, визначення територій та раціональне їх використання, можливе створення нових підприємств та виробництв, а отже інвестиції.
Що це дозволить і що це дасть місту? Це залучення інвестицій та скорочення термінів узгодження будівельної документації для забудовників, тобто зручність для інвесторів і мешканців міста. Вперше в історії незалежної України депутатами сьомого скликання Жовтоводської міської ради можуть бути встановлені фактичні межі міста Жовті Води в натурі, які на сьогодні є більш умовними, що в роботі з суміжними територіальними одиницями в майбутньому зніметь всі конфліктні ситуації. Третє. Це допоможе вирішити питання як розроблення, так і будівництва водоводу до селища Суха Балка. Четверте. Допоможе у вирішенні дуже болючого питання з розміщення міського кладовища, оскільки існуючі території вичерпані. І хочу доповісти громаді, що завдяки відділу містобудування і архітектури Жовтоводської міської ради на чолі з головним архітектором Поляковою Ларисою Панасівною, а також головним спеціалістом Оленою Погрібною, під час проходження експертизи генерального плану міста було скоординовано роботу над внесенням відповідних змін для отримання експертного звіту з наступним формуванням, що зміст містобудівної документації відповідає законодавству.
Роботи тривали майже рік. Залишилось небагато для того, щоб завершити роботи, але в нас була суттєва проблема з межами міста, з П'ятихатським районом. Завдяки заступнику міського голови Харитонову Єгору Борисовичу, завдяки роботі виконавців, це питання вдалося вирішити в найкоротші терміни, і завдяки вам, депутати, було прийнято в найкоротші терміни рішення, яке ми надали цю згоду.
Була змінена і структура виконавчого комітету. Зокрема, передбачається поява посади першого заступника міського голови. Хто її займе, наразі невідомо.
Скоротити з 31 січня 2017 року посаду заступника міського голови та ввести з 1 лютого 2017 року посаду першого заступника міського голови. Наступне. Скоротити посаду з 1 травня адміністратора Центру надання адміністративних послуг. Наступне. Створити з 1 травня 2017 року відділ з питань розвитку підприємництва та захисту прав споживачів у кількості 2 штатні одиниці, начальника відділу головного спеціаліста. Також внести зміни до структури управління праці та соціального захисту.
Ввести з 1 лютого 2017 року посаду провідного спеціаліста відділу опрацювання документів щодо призначення всіх видів соціальних допомог та контролю. Також пропонується внести зміни в додаток 5 «Структура управління житлово-комунального господарства». А саме, ввести з 1 лютого 2017 року одну штатну одиницю прибиральниця-кур'єр на 0,25 ставки.
Про інші питання, які розглядались на сесії Жовтоводської міської ради, дивіться на нашому телеканалі завтра.